Замовник зі Львова хоче собі придбати для власного користування Mercedes E-Klasse AMG. І їду тепер до Каселя, щоб оглянути цю машину. Попередньо по телефону сказали, що машина супер, але є ліве заднє крило крашене і ліва дверка ніби від подряпини. Ціна на даний Мерседес нижча, ніж середня, тому треба обов'язково оглянути його. Все ж машина не дешева і невеликі проблеми допускаються в малюванні подряпин, але якщо вона була бита, то інша справа. Цікаво буде подивитись також історію цього Мерседеса, тому що сервісна книжка на сьогодні — це ще не все. Якщо немає квитанцій жодних на обслуговування, то я на вашому місці не довіряв би дуже сервісним книжкам. Від 25 до 40 євро коштує сервісна книжка. Ну, бандитська ціна 100 євро, але це без проблем. Надрукувати там, що попало, заштампувати одними і тими ж печатками, навіть різними. Якщо немає жодних талонів, жодних квитанцій на обслуговування, то не довіряйте сервісним книжкам. Всі ми здавно привикли вважати, що якщо машина з Німеччини, то там уже все без проблем, все чесно, все супер. Але чим більше наших людей тепер в Німеччині, тим <laughs> змінюється менталітет. Такий стає більш совдепівський, корупційний потроху навіть інколи. Доводиться перевіряти. Раніше це не потрібно було. Шкода, але всі проблеми від нас. Здалека видно, що це авокс автомобіля. Така стоянка у нас.
Огляд автомобіля зайняв немало часу, все ж автомобіль не дешевий. Прийшлось позаглядувати у всі місця, де можливо побачити лакофарбове покриття. Але оптично автомобіль з першого погляду вказав на те, що він не є битий. Битий автомобіль видно здалека.
Особливо перевіривши цим прибором нормальної якості, американці фуфло не роблять. І цей прибор навіть не реагує на новітні шпатлівки металізовані, показує товщину лакофарбового покриття. Тобто шпатлівок не виявлено, а те, що крашений, не страшно. І це погоджено було з замовником. Він погодився купувати це.
Bitte, Probefahrt. Speichern Video und später zeigen meine Kollegen.
Mhm.
Alles in Ordnung.
Ja, top.
Fährt gut. Ausfuhrkennzeichen für Export oder kann machen mit Kurzzeitkennzeichen auch für Export.
Beiden kannst du machen, egal.
Kann machen auch, ja, besser sparen Geld mit Kurzzeitkennzeichen, bisschen weniger kostet.
Ja. Ja, kannst du. Ja, wann kannst du das auch machen?
Ja, mit gleicher Kurzzeit. Ja.
Mhm. Verzeichnen auch.
Mit Autobahn kann nicht prüfen Auto, mit alle Gänge.
Ja, jetzt kann man prüfen.
<laughs> Aha, jetzt Probe Gas.
Ja, nein, gehen diese andere Autobahn oder
Ah, also. Alles in Ordnung.
ich muss wegfahren, okay?
Auto. Ja. Ausfahrt. Jetzt.
Ja, jetzt. Ja.
Після перевірки автомобіля на автобамі я ще раз перевірив всі документи автомобіля, домовився, яким чином буде проходити проплата автомобіля. Було вирішено разом з замовником, що він надсилатиме кошти по банку. І для цього ми виписали купчу для того, щоб він виставив в банку. І далі він має на протязі 2 неділь переслати гроші. От і все.